Подарунки, пісні та справжня атмосфера свята. Святий Миколай завітав у гості до дітей, захисників та переселенців із Маріуполя. Які казкові дива підготували для малечі, Софія Фесік розповість.
Вони пережили чимало під час окупації та виїжджаючи з неї. А нині тут у Києві напередодні Дня Святого Миколая переселенці з Маріуполя мають змогу зануритися у справжню казку. Родина Анастасії виїхала з рідного міста після п'яти місяців окупації. Вона зізнається, що згадувати ті часи важко. Зараз у Києві вони будують своє життя спочатку. Однак жінка щаслива, що може і в чужому місті відчути домашній затишок.
Це дуже класно, бо м, зараз в мене не так дуже багато часу, я дуже багато працюю. Е, Сьогодні ми приїхали, ми навіть не могли представити собі, що так буде дуже класно, так атмосферно, ну так, знаєте, по-домашньому. Тут поспілкувалися, знайшли знайомих, плюс е, така атмосфера, свято. Ну, хочеться все ж таки вірити, що свято є, що все буде в нас добре.
Святковий переддень Миколая для вимушено переміщених маріупольців та родин військовослужбовців уже втретє організовує акторська школа «Фенікс».
Ми влаштовували були якісь театральні постановки для дітей, але цього разу хочеться, знаєте, обрали таку локацію для того, щоб максимально погрузити їх в момент дива, неймовірної краси і різдвяної такої різдвяного настрою, для того, щоб вони згадали, що таке дитинство, щоб ворог не зміг все ж таки вкрасти в них ці святкові моменти, ці щасливі моменти дитинства.
Солоні сльози на піску зникають біля сонця. Чи я йду, чи
І діти зараз, які на окупованій території, у них нема цих свят наразі, які діти з нами. Хоч це свято, поки нема тривог, нема цих шахедів, нехай хоч, як кажуть, побалуються, попригають, посвяткують.
Вот подарунки. Играли в мячик і, і в крокодила, і танцювали.
Для дітей підготували конкурси, різноманітні ігри та, звісно ж, подарунки. Привітати малечу та їхніх батьків завітали і зіркові гості.
Незважаючи на такий холод, який зараз, у нас сьогодні мінусова температура, нам пощастило. Дуже важливо тримати цей нормальний градус відносин між нами усіма. І людьми, які пережили щось супержахливе, і людьми, які ще не пережили щось супержахливе, але все одно переживають втрати. І ця можливість зустрітися всім разом і хоч трошки подарувати одне одному теплих емоцій у холодний зимовий день – це дуже цінно.
Цей захід дає нашим дітям Можливість відпочити, можливість побачити красу, можливість розуміти, що вони не тільки вокруг нас, не тільки війна, а те, що хоч ми і не в своєму місці живемо, але нас приймають як рідних і допомагають нам. Тому що дуже важливо розуміти те, що ми не одні.
Всі обов'язково колись повернемось в теплі міста, місця. І все це наше, друзі.
Софія Фесік, Микола Довгий, П'ятий канал.
І це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилин повертаємося до нашого марафону «Незламна країна».